Це село Афанасіївка, Миколаївська область, за 60 кілометрів від Херсона. Після підриву Каховської ГЕС будинок Олександра Шапіра затопило, як і тисячі інших. Тепер він непридатний для життя. Частково немає стін, знищений сад, город і досі немає електрики. Олександр разом із дружиною та трьома дітьми прожили тут 13 років, а тепер повертатися нема куди.
Це була дитяча кімната. Пол пішов на метр вниз.
До повномасштабної війни родина тільки-но зробила ремонт, пережила російську окупацію, але не велику воду. Річка Інгулець за півсотні метрів. Коли вона вийшла з берегів, будинок затопило майже по дах, і він стояв у воді протягом тижня. У кімнатах плавала риба і весь бруд, який несла з собою річка. Одяг та особисті речі врятували всі, вивезли човном. З меблів не змогли вивезти нічого.
Чорна, тут все були бутилки, все. Отут в хаті тут стінки не було, стінку вимило. От сюди несло все. Все, і солома, і бутилки, ну все, весь бруд, що який по річці несло, все було тут.
Теракт на греблі Каховської ГЕС обернувся катастрофою не лише для українців, а й для всіх причорноморських країн. Якщо в цифрах, це 14 мільярдів доларів США збитків.
Коли це все море Каховське водосховище витікло і затопило прибережні території Дніпра, це туди потрапило понад 150 мільйонів трансформаторного масла, це тільки з гідроелектростанції, каналізаційні стоки, воно затоплювало септики і так далі, сміттєзвалища, змивало сміття з територій. Все це значним потоком води потрапило до річки Дніпро, і потім воно пішло до Чорного моря, і ми бачили наслідки, і відео і так далі. Тобто, а Чорне море – це всі країни Причорномор'я.
Якщо сольовий баланс у Чорному морі за рік більш-менш відновився, то ядерна загроза через підрив Каховського водосховища зберігається й досі. Каховську воду використовували для охолодження реакторів Запорізької АЕС, яка лишається під контролем росіян. Щодо вироблення електроенергії, Каховська ГЕС не була провідною. Вона виробляла 1% електроенергії країни, регулювала та балансувала 2-3%.
Гидростанцию нельзя сравнивать по мощности с другими, там, солнечными или с атомными, потому что гидростанции как раз позволяют регулировать мощность энергосистемы, балансировать ее. Они как раз позволяют использовать солнечные станции. В Украине не так много гидростанций, по мощности их как бы много достаточно, а вот запасов воды не так много. Это 1/3 всех запасов воды, которые есть в Украине. Просто так вычеркнуть росчерком пера, не обсуждая последствий, ну, неразумно.
Кабінет міністрів України схвалив проект відновлення Каховської ГЕС. За попередніми термінами на це піде 2 роки. На першому етапі спроєктують усі інженерні конструкції. Другий етап розпочнеться після деокупації територій, де розташована ГЕС. Він передбачає вже будівельні роботи. Хоча раніше фахівці називали більш тривалі терміни.
Это приблизительно где-то 2,5-3 миллиарда долларов и 4 года работы. Плюсы восстановления – это, естественно, доступ, быстрый, легкий доступ к воде, потому что на водозаборах Каховской ГЭС были, скажем, заведены в водообеспечение крупнейших городов. Это и Кривой Рог, это и Никополь. То есть это города, которые находились по течению Днепра на берегу Каховского водохранилища.
Родина Олександра займалася вирощуванням овочів. Саджанці змогли вивезти лише з однієї теплиці. Більшу частину не врятували. За рік земля поросла амброзією й очеретом.
Після підтоплення сильно-сильно забруднена земля з семенами. Тут і підсонячник ми підсолнух <clears throat> весною викашували, тут все було. І кукуруза, десь откуда семена несли.
Все село Афанасіївка затопило так, що питної води немає й досі. Вже рік сім'я Олександра орендує будинок у сусідньому селі. Фермер підтримує відновлення греблі, мріє відремонтувати свій будинок, повернутися до бізнесу, але зараз немає ні коштів, ні сил, ні гарантій безпеки, адже лівий берег Херсонщини та Крим під російською окупацією.
Звісно, так. Ну тільки як буде Україна. Як буде Україна тоді, я так лічно думаю, вже як вже де окупація буде з тої сторони, тому що не дадуть вони нам робити.
КаховськаГЕС до повномасштабного вторгнення Росії забезпечувала зрошування полів Херсонщини, подачу води до Криму, на гірничо-рудне підприємство Кривбасу.
Механизм водообеспечения крупных городов – это очень большая проблема. Да, я знаю, водогон тянут с Днепра, там достаточно большое расстояние в Кривой Рог, но мы должны понимать, что это не выход. Потому что от воды очень серьезно зависят и крупные промышленные предприятия. Например, тот же ArcelorMittal Кривой Рог. Металлургия. Без воды там ничего нету. Эти вещи – это чистая экономика, это не красота, это не природа, это чистая экономика.
Хотя, еще раз повторяю, это все достаточно дорого и достаточно не быстро.
Это те промышленные предприятия, которые сегодня зависят от воды и остались без воды, скорее всего, в течение ближайших лет, ну, свою деятельность они уже приостановили, и вряд ли они ее смогут возобновить. А что будет по завершению войны, нам пока очень сложно сказать.
Тільки на Запорізьку теплоелектростанцію йшов 1 кубічний кілометр води. Тому навіть якщо будівництво Каховської ГЕС коштуватиме 4 мільярди доларів, це все одно буде економічно вигідним для країни, вважає Олег Пендзин.
Поливные земледелия на Херсонщине и Запорожской области – это реальные доходы. Там без воды ничего не растет. Там летние дневные температуры на солнышке переваливают за 50 градусов. Там ничего расти без воды не будет. Это вот чтобы мы четко понимали. То есть на сегодняшний момент у нас реальное потепление климата. У нас, слушайте, ну это вообще как бы анекдот, но факт остается фактом. У нас в этом году огромное количество баштанных культур, ну имеется в виду там арбузов, дынь, ну арбузов в первую очередь, приехало, знаете откуда? С центральной Украины.
При цьому екологи здебільшого проти відновлення Каховської ГЕС. Воду в Крим пропонують пустити альтернативним шляхом – закритим каналом типу труби. Адже відкритий північно-кримський канал втрачав до 50% води, вона просто випарювалась. Щодо деокупованих територій півдня України, достеменно невідомо, чи потрібно буде стільки ж води, скільки раніше, каже Євген Хлобистов.
Мы до сих пор не знаем, какая будет экономика на этой территории. Сколько будет использовано земель для сельского хозяйства, какое это будет сельское хозяйство, сколько необходимо будет воды. Мы не знаем, сколько там будет фактически проживать население и какая будет половозрастная структура. То есть сколько там будет работоспособных людей.
Дно Каховського водосховища, попри невтішні прогнози, не стало пустелею. Тепер це величезний ліс із білих верб та тополь. Творець краєзнавчого ютуб-каналу Павло Олійник нарахував 2 мільярди 155 мільйонів дерев.
От бачите, які тут верби, от такий стовбур у них зараз. І вони от нагадують дуже такий бамбуковий ліс. От можна побачити отут, от навіть, бачите, корінці оці молоді. Ну, не молоді, а на стовбурі оці корінці. Це свідчить про те, що рівень води тут був навесні вищий, тому що ці корінці відростають тільки коли є вода, ну вона затоплена. От там, де надводна частина, отут, от бачите, тут корінців вже нема, це було над водою. От рівень води якраз сягав десь отак от навесні.
Верби сягають уже 6 метрів заввишки. Підтоплення для цього виду дерев лише на користь. Через додаткові коріння верби підживлюються вологою і ростуть ще швидше, пояснюють експерти. І вирубати їх для відновлення водосховища буде непросто, адже на дні справжнє буяння природи та справжні хащі.
Просто спробувати. Ну от я зайшов там, на скільки, на метри, на метр півтора. Ні, ну можна якось тут метра на 2-3, ой. Метри на 2-3. Ні, ну звісно, можна лізти як кабан там якось, але це дуже важко. І, мабуть, людина швидко виснажиться, плюс там різні комахи там можуть кусатися і таке. Ну, некомфортно перебувати там, в принципі, людині.
И мы имеем густой ивовый лес, похожий на джунгли. Это абсолютно уникальное природное явление. Оно продержится недолго. В течение 10 лет этот лес станет более естественным, то есть ив будет меньше. Но пока можем наблюдать, исследовать, восторгаться. Но, к сожалению, туда ограничен доступ из-за ситуации безопасности. Это может быть все что угодно, от туризма до очень высокопрофессионального такого научного исследования и повышения там привлекательности Украины и для наших граждан, и для иностранцев.
З іншого боку, така кількість дерев може піти на користь економіці, вважає Ігор Гопчак, навіть, наприклад, як дрова. А якщо буде водосховище для зрошення і для важкої промисловості України, то буде сенс і в гідроелектростанції, щоби вода не стікала марно, а виробляла електроенергію.
Якщо вже є побудоване велике водосховище, то це гріх не побудувати там гідроелектростанцію. Тобто, якщо зробили підпір, є якийсь напір, висота, ну, вона все рівно буде вода стікати, то давайте хай вона вже і виробляє електроенергію.
Попри високу родючість землі на місці Каховської ГЕС, не всі дерева ростуть здоровими.
Це якраз верба біла, Салікс альба. От на ній, до речі, грибкова вже інфекція якась тут з'явилась. Або вірус це. Чи грибок, чи вірус, це треба ще визначити. Такі характерні гали, як то кажуть, грибкові.
Але все ж таки екологи пропонують залишити природу в спокої і замість гідроелектростанції ставити сонячну, адже це більш екологічно та значно дешевше. Але одних сонячних панелей недостатньо. Для їхньої повноцінної роботи потрібні ще регулюючі станції. Таку роль виконувала і Каховська ГЕС.
У нас построено солнечных станций уже в несколько раз больше, чем есть возможности по балансировке. Потому что солнце светит тогда, когда светит. Солнечные станции вырабатывают в 10 раз меньше энергии в декабре, чем в июле. А нам нужно в декабре как раз в 2 раза больше энергии.
Регулювати електроенергію протягом року можуть газові станції, але газу для цього в Україні може не вистачити, пояснює Віктор Відзіговський. А якщо влітку продавати надлишки сонячної енергії в інші країни, як це робить, наприклад, Угорщина, їхня ціна буде вкрай низькою. Це невигідно для власників сонячних станцій в Україні. Альтернативою Каховській ГЕС може стати накопичувальна станція.
Вот у нас есть мощная гидроаккумулирующая станция на Днестре. Но Она одна из крупнейших, ну, скажем так, в регионе, не в Европе и так далее. Но ее хватает только на 10 часов, и она может только частично, мощность ее в 10 раз меньше, чем установленные солнечные станции. И это как раз серьезное противоречие. То есть те страны, где очень много гидростанций, они могут балансировать.
До того ж, великі виробники зерна будуть зацікавлені у відновленні водосховища не менше, ніж енергетики, каже Олег Пензин. Тож знайти інвесторів буде відносно нескладно.
А крупными производителями зерна в Украине являются в том числе и американские компании. Ну, тоже Луи Дрейфус, например, да, тот же Каргилл. Ну, что далеко ходить. Поэтому вот если мы все эти вещи как бы все в кучу сводим, то мы понимаем о том, что деньги-то найдутся. Да и рабочая сила будет. Вопрос в безопасности. То есть пока война, там ничего не будет. А понимания того, когда она закончится, у нас нет.
Олександр чекає на рішення комісії щодо пошкоджень свого будинку та подальшої компенсації. За спостереженнями фермера, цього року дуже гарний врожай фруктів, але чи пов'язано це з підтопленням, не знає.
В цьому году бомба. Навіть слива, скільки вона у нас росте, дружина замітила, що у цьому році, ну, може, десятка 4 слив було. А то ж вона скільки годиків, мабуть, 7-8 у нас, то ні разу не родила. Черешня вродила в цьому году, звісно, супер. Черешня і смородина. Вона ще скільки пооставалося, позасихала, скільки убрали, я скільки ще
І ще одне дивне явище. У Чорному морі поблизу Одеси рибалки останнім часом помічають велику кількість риби. Еколог Владислав Балинський пов'язує це із підривом Каховської ГЕС. Він опублікував відео зграй аборигена сингула, гостроноса, пеленгаса. Такої кількості різновидів кефалі не спостерігалося з початку 2000-х. Проте еколог попереджає рибалок про виявлення у деяких видах дуже високих концентрацій іонів важких металів, пестицидів та інших токсичних речовин. Це свідчить про довгострокові наслідки каховської диверсії. А що думаєте ви? Чи необхідно відновлювати Каховську ГЕС? Залишайте свою думку у коментарях та підписуйтеся на канал «Новини Донбасу», щоби не пропустити важливе.